Він любив справедливість. Він такого не міг, коли хтось там наступає, щось а не відповісти, коли то неправильно, не, не по правді, того не міг стерпіти. За когось піти він, він не вагався то ні на секунду.
Слухняною, послушною. Що не сказав, то завжди послухав, підтримав. Характер був такий за себе постояти. То не перше було. Друзів багато мав, мав.
Найважче було поняти просто, що вже не буде нічого того, що так хотілося. Щасливої сім'ї собі, так як він про це мечтав. У нього дуже багато було планів. Построїти будинок такий, як він собі. Він навіть в блокноті малював, який він хоче будинок для нас, для нашої сім'ї.
Я за ним скучую сильно і общаюся зі своїм братом, тому що він ем, віддав своє життя заради України.
Це була друга дитина. Вони були як близнюки, два сини, разом росли один за одним. Ой, він ріс дуже рухливий, він був дуже жвавий, він був дуже такий, ну, ну, шустрий, як у нас кажуть. Він такий собі, що скрізь раду давав.
Ну, ми були, знаєте, отак як в фільмах. Брат за брата, один за другого. Мене хтось обідав, то він пішов за мене. Його хтось обідав, то пішов я за нього.
Дуже допомагав, він дуже хотів допомагати, коли він йшов зі школи, біг, ніколи не прийшов мимо, щоб діда не запитати: діду, а що ви таке робите? А на що воно то лежить? А що то з тим буде? А як то? Поки він до хати зайшов, у нього було сто питань. Щоб сказати, щоб він навчався сильно, ні, не було такого. Але він все казав, я для себе своїх знань, я знаю. Що мені треба знати, я знаю.
І по столярці, і по такому. Що не взяв до рук, то що зробив. Йому перешкод, на, на рахунок того перешкоди ніякої не було. Мусив до кінця довести і все.
Ми колись планували будувати на клені таку хатинку, знаєте, на дереві. Тільки один, один вдарений той брус. Тільки один. Бо далі я сказав, що я... Ну, я просто сам по собі висоти боюся, а він сам да, ради не дасть. Він ще дотепер там вдарений так.
Трохи в комп'ютері бавились, трохи на вулиці. Коли був вдома, в літі ходили на річку купатись. З рушниці стріляли.
Коли був молодший, на футбол ходив.
Ми, він любив мене лоскотати завжди. Він любив ем, мене у зимі на санах, ну, зі мною ходити. Ми там вилазили на одну гору коло цвинтара, і там, і там завжди спускалися. Одного разу я так спустилася, що аж перевернулася.
Закінчивши школу, він поступив в желізнодорожне у Львові, перше училище, провчився на провідника, і після цього зразу запропонували йому роботу. Він мав добрий рейс, він їздив на Херсон, трошки то перерву зробив, то вже близько і армія підійшла. Він пішов в Калинівку, військова частина тридцять двадцять вісім імені Богуна.
Ми познайомились у дві тисячі сімнадцятому році, він тільки школу закінчив. Так спілкувалися десь рік по інтернету, потім він перший раз приїхав, там погуляли трохи пару днів. Він був, ну, прям як настоящий чоловік. Цікаво було з ним спілкуватися. Постійно були якісь спільні такі мов, ну, теми. І дуже покохав мене.
То Аня, Аня, Аня. Дуже довго вони спілкувалися, то ще такими, як кажуть, дітьми, і він про неї. Тільки все було єдине про неї.
Відмічали двадцять третього день народження мене. Та там посиділи, де все, так полягали спати. Полягали спати, а тут зранку і вже Київ наступали.
Почалася війна, я не була вдома. На той час я працювала за кордоном, і в четвертій годині ранку до мене дзвонить моя сусідка-подруга. Вона мені дзвонить, чи ти знаєш, що сталося в нас? Ну, війна, та то ж волосся диби ставало. Ну як війна? І тут зразу перше ж куди? Додому дзвонити. Зв'язку нема. Я про нього зразу подумала, тому що він був в резерві, він був резервіст. А я тому і додзвонювалася до нього найбільше. Ігор мені говорить, каже, мам, я йду. Послухала, і я не сказала ні слова. Хоча воно і не допомогло б, напевно, щоб я сказала, не йди, воно б не допомогло. Я просто кажу, син, я горджуся, що ти мій син. Я не була, не сказала, то ж не було щастя, я не була щаслива, бо дитина на війну хоче йти. Але я сказала, я горджуся, що ти мій син. Що я маю, що маю захист, я маю того, хто йде боронити нас. Я його тоді, я його тоді поблагословила і сказала, йди, дитино.
Ігор дзвонить до мене, каже, чуєш, може б ти свій рюкзак дав. А я мав такий, я колись на заробітки як їздив, купив собі такий рюкзак сімдесят п'ять літрів, знаєте. Та я кажу, та Ігор, та раді Бога, та я тобі позичу, але нащо тобі? Я їду. Я кажу, куди ти їдеш? Я їду і навіть не обговорюється.
Переживала, я не знаю. Ну, я думала, що якось все- я думала, що все швидко закінчиться. двадцять перше століття, яка війна. Дуже страшно було. Він дуже мало всього розказував, він не хотів нічого розказувати. Все время скривав. Я його питала, розпитував, питав, він казав, приїду, розкажу, а потім приїжджав і все не хотів казати.
Як ти там? А нормально. Ну, навіть якщо його щось болить, він би не сказав. Я його знаю, він би ніколи не сказав, що Ігор, тебе щось болить, тобі щось треба. Ні, я все маю, то все нормально, то чого ти паришся?
І він ніколи не казав, де він є. Коли почалося Київ, почався там Буча, Ірпінь, ото все, вони вже там були. Вийшов на зв'язок, мам, все добре, я є. То, то є чотири слова. Все добре, я є. То хватало.
Ну, давно хотів одружитися. Ми одружилися дев'ятого грудня. У мене вже трохи животик був. <laughs>
Він приїхав з Бахмута, вони приїхали і е, вони на переозброєння. Він приїхав і каже: мам, ну Аня вагітна, а, а я їду в Бахмут. Я так не хочу залишати, щоб все було таке, і я невідомо де, а тут вона з дитиною, потім сама. дванадцятого квітня народилася Варвара. Дуже щасливі, вона народилася, та він такий, бо ж.
Ну так, він був просто ідеальним папом. Боявся спочатку дуже її на руки взяти. Якось я вийшла, ну, вона спала, він коло неї. Я вийшла, чую, плаче, я заходжу, десь вже на руках, вона вже на руках в нього. <laughs> Вже все, вже успокоїлась. Постійно просто, кожну секунду фотографував. Він дуже не хотів їхати. Тобто він не перший раз же ж їхав, і цей раз прям все время казав, що так не хоче їхати, ну прям як відчував щось не то.
Цього зайця він мені подарив, коли я його останній раз бачила. Тепер це моя улюблена іграшка.
Так як і мене вдома не було, то ми з ним один раз побачились. Минулого року, в вересні, він трошки прийшов, то я з ним побачилась. Такий. То такий момент, котрого я ніколи не забуду, і, і тих його кроків, і згадую його кроки, як він йшов. Такий хід його був військовий завжди, раз, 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 так ішов собі, пізнати зразу було, що він йде. Коли я обернулася, він стоїть з букетом. Мам, я є. Він мене завжди запевняв: мам, все добре. А така ще його та приказка: я безсмертний, ви що? Ну та його надія така, такий його бадьорий дух, такий його, така його підтримка. Вона просто мені не давала ніяких поганих відчуттів. Ніколи. Осінь і І вже до остатку то був Бахмут. Остання фотографія, він ще був в той час живий, вона мені скидає, каже, от дивіться, то його зараз фотографія, я глянула той погляд, то все. Сумні очі, дуже сумні, які ніколи там такі ще не були. Очі сумні, сказати він нічого не каже. І в тих очах я так дивилася, я знала, він прощається з нами.
Я писав, дзвонив, що я поза зоною було. Та аж потім через колегів, я якраз перед тим, він казав, там вислати посилку висилав. А на, ну, на ім'я там командира, кажу, посилка на пошті є, а кажу, не забирає. А він говорить, що вже не забере.
Чекали на дзвінок. Він йшов в розвідку, він писав: мам, я пішов. Я прийду, напишу. А той раз я йому пишу, і пишу, і пишу, і пишу ті смси. Ну скільки вже, думаю, Ігор, то остатнє так і тримається в мене. Кажу, я так твій голос вже хочу чути. Чи ти, як ти прийдеш, подзвони мені зразу. Я так хочу твій голос чути. Напиши мені, де ти є вже. Я ще вівторок сиджу і далі пишу до нього. А тут чоловік дзвонить і каже, нашого Ігора нема. То був дикий, дика біль, і дикий крик мій. І то було дуже страшно і, і досі воно зі мною.
восьмого травня, коли він позвонив ввечері і кинув фотографію, де вони поранені, він сказав, все, типу, зараз за ними приїжджає машина, і їх везуть в лікарню, там, я думаю, якщо поранений, в лікарню, значить потім додому привезуть, значить не буде він там довго, так обрадувалася. І після того пішов е, ще забирати своїх побратимів, які ще більше були поранені. Е, то він одного спочатку спас, при, приволочив в, в підвал, взяв його другий, він був в своєму бронежилеті, взявши його другий бронежилет, і пішов ще забирати хлопців. І там от їх якраз
Село Спірне, як ми по картах дивились, це вже сорок кілометрів за Бахмутом. Це вони вже були в самому, самому пеклі. Дитині був місяць, як він загинув.
Ну, зрештою, я не міг прийняти того. Потім до, до мене дійшло, що вони майже три дні не могли його з поля забрати. Я його впізнав у, по руці. Я тільки побачив руку, як підійшов до нього. То саме гірше, що мож, могло бути.
Я такого собі навіть не уявляв. Перекладати руками свого рідного брата в труну.
Ну, я чекала до останнього моменту, це коли його мама поїде, вже подивиться на опознання. Я ще думала, зараз позвонить, скаже, типу, що не він. Ну, до останнього не вірилось.
Я взагалі я не вірила, що це є правда. Коли його побачила, що його привезли, привезли у могилі, тоді я повірила.
Мені ще не здає, що його нема. Хіба десь так, що собі позгадуєш, позгадуєш, ти каже, пленку прокрутиш, даєш зрозуміти сам собі, що, що нема, що вже нема. Та його бракує, його підтримки, його, просто його слова, сам вже не, не хотів би, що, що допомагає, на, на, на би був вдома. Він вічно завжди з нами.
Його бракує. Спілкування з ним. Я не знаю, я так з мамою, з татом не спілкувався, як з ним. Він до мене дзвонив. Володь, там щось, ну підкажи, ти там більше в сім'ї, там ще щось, то. Я до нього дзвонив, розрадити, щось поговорити. Я йому міг свої болі розказати, він мені міг свої болі розказати. Ми один другого вислухали, але ми нікому не говорили.
Коли він був, чувствувалося, як, як то, що ми були, от як за кам'яною стіною, як кажуть. Взагалі нічого страшного не було. А коли от це сталося, то таке ощущення, що ми отако просто собі голі стоїмо на відкритому небі.
Обірвалося, просто, просто все обірвалося. Діра, пустота, біль, пече, вогнем все пече, неможливо. І йду, і кожен день і на могилу йду. І кожен день я знаю, де він є, я в вікно дивлюся, я бачу його прапори, я бачу, я бачу, де він є. І водночас я далі відходжу з тим, і я йду, ні, він там, він там.